Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як я наживляю насадки типу опариша і кукурудзи для ловлі на класичний фідер. Сьогодні я на риболовлі, але риболовлю, на жаль, не зніму, бо сьогодні просто нічого не клює. Покажу я вам на такому гачку. Це в мене Гюрза Sod Light еф шість. До речі, дуже класні гачки, класно себе зарекомендували для ловлі на фідер. Е, дивіться, спочатку хочу показати, ну, розказати про самі гачки. Топові гачки, дуже тонкі. Я недавно, до речі, викладав відео про рибалку на фідер. Е, там я піймав коропця такого грам сімсот-вісімсот. Зараз в мене теж вудочка стоїть, піймав вже дві такі от плотвички маленькі. Але нічого, не буду розстраюватися, може, може ще щось піймаю. До речі, друзі, сьогодні шосте червня, це в мене день народження, е, тому я, ну, вирішив для вас зняти таке відео. Е, беру лесочку, це в мене нуль дванадцять, тоненька така. Зараз прив'яжу гачочок швиденько. Хоп-хоп. Е, покажу, як наживляю я опариша. Декілька способів, декілька типів, е, які обов'язково вам, ну, сподобаються і ви теж будете їх використовувати, якщо їх вже не використовуєте. Про кукурудзу теж почуєте дуже багато цікавого. Е, ось, зв'язав повідочок. Зараз покажу, як я наживляю опариша, ну, завжди майже. Беру просто гачок, ось, і наживляю їх два-три опариша за е, задницю. Раз, два. Оце найпопулярніша насадка, яку я частіше всього використовую. Оце. Оце просто два опариша, класичні, тут навіть нічого вигадувати не потрібно. І вони по класичному надіти, мені здається, всі ви таких одягаєте. Але є ще декілька типів, дивіться. Одного опариша одягаю за голову. Одного опариша за голову, так він, е, ну, як дергається не так е, активно, як коли ми його за зад одягаємо. А другий за зад. Ось так. Чим ця насадка відрізняється? Один опариш дуже активно е, дергається, а другий опариш не дуже. І це може спровокувати пасивну рибу, тому що, ну, інколи дуже така активна насадка рибу не дуже провокує на клювання. Ось якось, якось так. Ще є чулком його, я його інколи надягаю, але це в мене просто гачок не, не для такої насадки, чулком він дуже, дуже товстий для цього. Але все одно я так опариша теж надягаю, теж успішно. Це допомагає тоді, коли риба взагалі ніяк не засікається, взагалі, ну, нічого не, не робиться, тому якось так. Так, друзі, тепер я вам покажу, як я наживляю кукурудзу на опар, на гачок. Той самий гачок беру е, ну, ось таку кукурудзу і наживляю її якимось таким способом. Це дуже такий класний спосіб. Ось о, ось.
Опариш упав. Ось так от це, це виглядає плюс-мінус. Це дуже, ну, це класний варіант для лов-, ну, для рибалки на карпа, коли ловиш карпа, оце от дуже класний варіант її так наживлять. Вона так не, ну, вона не вилітає так. І є ще один варіант наживляти її е, попер, е, поперек, отак от якось. Якось так. Це теж е, непогано, але все-таки засічка краще з попереднім варіантом. Бо якщо е, у вас покльовка, якщо у вас м'яка кукуруза, кукуруза може просто легенько злетіти, і у вас на гачку буде ваша риба, і ви, ну, рибу не загубите. Таке от коротеньке відео, але, ну, сподіваюсь, дуже для вас корисне, тому що, ну, ніби такі прості речі, наживляти опариша на гачок, як, але все одно е, інколи потребує все-таки, е, ну, е, потребує знання, як наживляти навіть прості насадки на гачок. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви хочете більше контенту про фідер, е, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, добиваємо мені сімсот підписників, всім удачі, всім пока. Ось цей коробчик. Тут його відпустити не можу, але отаку. Все, всім пока.